Всім привіт, ребята, з вами я Nikola, і ми сьогодні знову граємо Бейбіка. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик. Сьогодні ми такі. Собака знову! Так, кота достанемо помаленьку. Тихо. Стої. Кіт, ідемо. Котик. Побігли. Мишки. Біжимо! Ми сьогодні будемо їздити. Вони без нас поїхали. Да. Мишки, да, ідіть сюди. Буде. Подождіть, мишки. Мишки, будете чу... Оце лизати, чупа-чупси. Кіт. Підійшов. Мишка. Все. Куди воно полетіло? Так. Мишки, йдіть сюди. Мишки, знаєте що? Я вам таке покажу. Мишки, ви ще оце бачили колись? Ой, мишки, мишки! Кіт, кіт, лови мишок! Мишки, мишки, йдіть сюди! Мишки. Мишки, втикаємо!
Мишки, мишки, тікай! Мишки, хто це? Мишки, а це ведмедик? Що, ведмедик? Ми побігли. О. Мишка. Куди ти побігла? Ідемо додому. Хто там? Це ведмедик! Кіт-кіт. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а я піду зараз до ведмедика. Ведмедик, привіт. Ведмедик, я пішов без тебе. Ведмедик? Привіт. Ой-ой-ой, ведмедик, що? Ведмедик! Ой-ой-ой. Ой. Ведмедик, все, я не хочу. Ведмедик, що? Ведмедик! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, поки я втікаю від цього ведмедика. І поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!